Привіт! Я Жуля Рижуля, твоя казкова подружуля. Сьогодні ми з тобою вивчимо веселі фігури.
Коло кругленьке, як сонце, що загляда у віконце, ніби колесо коти, всюди можеш знайти. Ось квадрат, він дуже рівний, має сторони чотири, мов будинок, мов вікно, всюди знайдеш його.
Ось трикутник, він як дах, він є навіть у горах, має всього три кути, легко його знайти.
Прямокутник — це великий, немов двері або стіл, довгий два кути чотири, ти його знайти зумів. Всі фігури ми вивчаєм, їх усюди зустрічаєм, очі вгору, очі вниз, на фігури подивись.
Ура! Ми вивчили фігури. Ти супер! А кольори вже знаєш? Подивись інший мій мультик. Шукай на каналі "Вивчаємо кольори". Ой, а хто це ще не підписався? Швиденько тисни підписатись і лайк та дзвіночок, і побачимось у наступній пригоді.